Радіація тут повсюди. От. А споруди, що ми тут будуємо, тому що копати не можна.
Використовуючи прилади радіаційного контролю, а також ті організації, які діють в зоні відчуження, провели радіаційну розвідку, і ми зараз впевнено знаємо, де ми можемо ставити якісь споруди, де можна користуватися тою чи іншою місциною, от, а куди краще не ходити.
Командування вирішило будувати, значить, такі ВОПи, значить, такі будівлі, де ми проживаємо, мешкаємо, от, з желізобетонних конструкцій, потім обшивати все це, значить, дерев'яним брусом, стягувати скобами, ну і долаштовувати на свій лад.
Привіз вам трохи генераторів, щоб можна було забезпечити світло. Маємо хороші домовленості з друзями нашими. Ми з ними співпрацюємо з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і вони допомагають. Багато генераторів для всієї нашої північної операційної зони вистачають потужності від 2 до 9 кВт. Люди допомагають, сказали, що питання будуть вирішені. Ви розбудовуєте оборонні рубежі, це нові позиції, які я бачу, грамотно обрані на відповідній висоті для того, щоб спостерігати всі підходи до вашого опорного пункту.
Перед тим, як маємо виконувати земляні роботи, провіряємо прибором. Це дозиметром. Скільки дозиметрів? У нас зараз в нормі. В нормі показує себе, виконує. Наші вороги, це лише вони не знають, де копати.
Вони там в рижому лісі, о, то там радіація дуже висока. Я не знаю, чи, та, як то кажуть, дай Боже, щоб вони повиздихували всі там уже, як то кажуть. Я думаю, радіація зробила свою роботу.
Щира дяка і до нових зустрічей, хлопці.
Дякую вам теж.
Дякую.